Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня. І я працюю над ось таким герданом. Я його вже сплела, мені залишилося зробити тільки виступи. Гердан уже, це круговий гердан із маками. Гердан уже повністю сплетений, поясочок з'єднаний, всі ниточки заховані, тобто мені залишається зробити тільки виступи. Але я помітила в наборі в себе в плетінні помилку і хочу її виправити. Хочу заодно показати вам, як замінити рядочок або два, коли вже гердан сплетений, або якщо потрібно замінити одну бісеринку десь в якійсь роботі, як замінити цей бісер. Якщо ви подивитеся, в мене ось тут в квіточці йдуть ось три бісеринки зелених. А тут, бачите, йдуть інший колір. Не знаю, не видно, ось так. Ось в іншій половинці в мене ось тут йдуть такого кольору бісеринки, а тут такого кольору. Помилилася, набрала не там позначки в схемі, я набрала не той бісер. І вже коли зробила повністю гердан, побачила ось цю помилку. І хочу зараз замінити ось ці дві бісеринки, тобто переплету ось тут ось цих дві, два рядочка. Що я роблю? Мені потрібно знайти між цими, зараз так, щоб фокус, щоб було добре видно. Ось тут між цими двома рядочками збоку, ось тут ниточка робоча, ниточка не основи, ні в якому разі не основа. Я її ось так відтягую голочкою, і мені потрібно її розрізати. Обережно, щоб не зачепити основну ниточку, ниточку основи, на якій тримається весь гердан. І тепер я з іншої сторони потягну за цю ниточку і розпущу ось цих два рядочка. Бісер я знімаю. Ось так. І тепер мені ось цих два хвостика потрібно заховати в полотно. Якщо вам важко е, працювати з таким коротеньким е, ниточками, можете розпустити ще одну, е, ще один рядочок звідси і звідси, тоді ниточка буде довша і е, краще буде працювати. Я взяла ось таку саму найкоротшу голочку бісерну, яка у мене є, одягнула ниточку і заховаю зараз цю ниточку в полотні. Ось так пройду декілька разів в одну в іншу сторону, щоб зафіксувати ниточку.
Обережно, щоб вона не вискочила із голочки. Ось так, тут я вже пройду довше і витягну. Ось так. Тепер я цей хвостик обрізаю. Те саме я зроблю знизу. Ще забула сказати, що гердан на станочку я кріплю за допомогою зажимів і зверху, і знизу, і підставляю тканинку, підставляю платочки, щоб зажимом не роздавити ні одну бісериночку. Ось так. Тепер я беру уже довшу голочку, одягаю ниточку і зав'язала вузлик на кінці, і заховаю цю ниточку у полотно, заховаю вузлик, зафіксую ниточку. Ось так, вузлик я потягую ось так ниточку, щоб вузлик заховався в бісеринку. Проходжу ось так, ось так. І тепер мені потрібно проплести ось цих два рядочки. Проплітаю перший рядочок, вже замінюючи бісеринки на потрібні. Ось так. І проплітаю наступний рядочок. Ось так. Я замінила бісеринки, тепер мені потрібно заховати ниточку у полотно. Ось так я замінила. Ось так. Все просто, легко, нічого складного. Тому це не е, невелика проблема, якщо е, ви десь переплутаєте бісеринку, е, не ту поставите, не того кольору, і потрібно буде замінювати. Це зовсім просто і легко зробити. Я продовжую плести, буду робити виступи. Ставлю вам фотографії вже готової роботи. Дякую усім за перегляд. До побачення!